Що для вас було найважчим у 24-му році?
Певно, відправляти рідних на фронт і не знати, чи повернуться вони чи ні.
Переїзд, примусова евакуація.
Втрата рідних, ну і взагалі рідних, знайомих.
Коли хлопці оттуда вертаються і дивляться на все навколо, хтось розочаровується.
Вибухами.
Ну, особисто, бо у мене діти в іншій країні живуть, і чоловік в іншій країні. Звичайно, мені важко.
Досить часто про це забуваємося, завдяки якому ми працюємо, живемо, можемо жити нормальне життя, в яких це ну, наскільки це можливо, в принципі, зараз.
А що б ви хотіли побажати своїм близьким та взагалі всім українцям на 25-й рік?
Додому повернутися.
Розбити ворога вщент.
Донатити більше, тому що це те, що має бути.
Перемоги, такі, як треба Україні.
І не розслаблятися, і не чекати, що все вирішиться без нас, тому що без нас нічого не вирішиться.
Свідомими, організованими, не втрачати ані здорового глузду, ані позитиву.
Мирного неба.
І натхнення, щоб відбудовувати нашу країну після війни. Дякую.